Акцію «Паска для героїв» вже другий рік поспіль організовує торгова мережа «Студія м'яса» спільно з благодійним фондом «Покрова». Придбати великодній хліб для захисників може кожен покупець мережі магазинів. Вартість однієї паски – 39 гривень 90 копійок.
Покупець має можливість придбати паску на касі магазину, отримати за це ось таку свічечку, синю або жовту. Вона називається свічка волонтера. Символ того, що покупець доєднався до нашої перемоги.
Цьогоріч акція стартувала 22 березня. Покупці вже встигли придбати близько тисячі пасок. Випікатимуть їх напередодні Великодня. Тоді освятять та передадуть воїнам, які боронять країну від агресора.
Вони свіженькі поїдуть на всю лінію фронту. Уже маємо домовленість з азовцями, що Азов візьме в нас паски, маємо домовленість з 44-ю бригадою та іншими. І також волонтери своїми маленькими бусиками зможуть по всій лінії, у всі куточки розвести ці пасочки.
Випікатимуть паски у сімох пекарнях торгової мережі «Студія м'яса».
Паска випікається з пшеничного борошна з додаванням маргарину, яєць, цукру, також ваніліну. Ну і всередині в паски є родзинки і цукати. Покривається вона глазур'ю та різнокольоровою посипкою.
Оплатити паску для героїв можна до 10 квітня. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.